РФ збільшила чисельність носіїв калібрів в Чорному морі. За даними спікера оперативного командування «Південь», російські війська тримають на бойовому чергуванні 4 ракетоносії загальним залпом з 28 калібрів. Тож військові закликають українців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та бути пильними і уважними. За півгодини протиповітряного бою цієї ночі підрозділами зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України на східному напрямку знищено 3 російські ударні вертольоти Ка-52. РНБО заборонила виїзд чиновників за кордон. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Він повідомив, що Рада ухвалила принципове рішення щодо виїзду за кордон держслужбовців, правоохоронців та нардепів. Тепер СБУ перевірятимуть законність документів, що дозволяють виїхати. Більше того, гарант анонсував кадрові зміни в уряді та органах влади. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко написав заяву про звільнення. Указ про зняття чиновника з посади вже є на сайті президента. Подав у відставку і заступник міністра оборони.